Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас станом на сьогодні вже ранок 17 травня і 814-й день мужньої оборони України проти навали російських окупаційних військ. А сьогодні я хотів би поговорити в саме рамках нашої щоденної передачі на Oboz ТВ, присвяченої саме огляду карти бойових дій, не стільки про саму зону бойових дій, скільки про так звані зони сковування, а також зони прикордонні, зони небезпеки. І, до речі, почнемо ми, звісно ж, з Харківщини і з питання, ну що там Харків вже оточили? Панове панікьори, вже Харків штурмують? Отже, як і заздалегідь, усіх попереджали, ті дії, які зараз відбуваються на Харківщині, це дії, які відбуваються саме в прикордонній смузі. Росіяни продовжують свої дії щодо дестабілізації Харківщини через проведення терористичної, диверсійно-терористичної діяльності. Продовжується штурм Вовчанська. Продовжуються бойові дії з метою просування в напрямку Липці. Але, як ми бачимо, і це достатньо вже помітно, якогось глобального несподіваного ефекту з катастрофічними наслідками все немає. Саме прикордонна смуга є елементом основного впливу російських окупаційних військ. І на те є відповідне пояснення. Група військ, яка була сконцентрована там, вона не здатна становити загрозу для Харкова. І тут треба згадати, а що ж за групи військ взагалі знаходились по кордону з Україною в північно-східній зоні сковування, назвемо її саме так, тобто з боку Брянської, Курської та Білгородської областей. А що за групи військ загрожували Чернігівській, Сумській та Харківським областям? А це до того, як було сформовано групу військ Північ, це були групи військ Брянськ, це була група військ Курськ, це була група військ Білгород. Що вони з себе представляли? Угруповання військ Брянськ та Курськ фактично становили кількісно загально 16,5 тисяч особового складу, 70, трохи більше ніж 70, майже 80 танків, трохи більше ніж 200 бойових броньованих машин, артилерія трохи більше 300 одиниць, реактивних систем залпового вогня 20. Якщо ми говоримо про групу військ Білгород, то вона серед них була найбільш боєздатною. Це було трохи більше, ніж 19 тисяч особового складу, трохи більше, ніж 100 танків, бойових броньованих машин більше, ніж 350 одиниць, артилерійських систем більш ніж 450 одиниць та приблизно десь до півсотні реактивних систем залпового вогню. Тобто найбільш боєздатна була саме група військ Білгород. І саме тут ми можемо бачити, який є ефект від її дій. Разом з 44-м та 11-м армійськими корпусами, які придані для проведення цієї рейдової, підкреслюю, саме рейдової операції, не наступальної, а рейдової в прикордонній смузі. Напередодні я вже поділився своєю думкою стосовно того, що може з себе уявляти ця операція, для чого її було проведено. Вона має не стільки якийсь тактичний або стратегічний задум, а переважно саме політичний. Це політична операція з варіантом примусу України до проведення мирних перемовин за умов Російської Федерації з використанням китайського фактору, а саме китайського мирного плану, який повністю задовольняє потреби Володимира Путіна, того самого, який є злочинцем, військовим злочинцем, який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду. Але тут найцікавіше інше. Чи є загроза зараз для Чернігівщини та Сумщини? В принципі, скажу так, умовно кажучи, цілком можливо. Тому що росіяни також зосереджували біля кордону з Сумщиною та Чернігівщиною з боку Курської та Брянської областей також деякий склад, особливо біля найбільш небезпечних сірих зон, де є відповідно села, яке знаходиться майже на кордоні з Російською Федерацією, зосереджували там сили та засоби. Але, знову ж таки, підкреслюю, в черговий раз, угруповання військ Брянськ та Курськ загалом були менші, аніж Білгород, мали набагато менше механізованої компоненти і є найменш боєздатними з усіх угруповань прикриття кордону. І після того, як вони об'єдналися в групу військ Північ і трохи були підсилені 44-м та 11-м армійськими корпусами, кардинально саме в угрупованнях Курськ та Брянськ, нічого не змінилось. Зміни не суттєві, тому вони дійсно можуть імітувати чергове заходження на територію України в сіру зону, але такого масштабу, як на Харківщині, хоча слово масштаб, воно не зовсім доречне, вони не зможуть досягти. Отже, якщо ми говоримо про саме цю північно-східну зону сковування, то ситуація тут саме така. Якщо говорити про північну зону сковування, то це кордон з Білоруссю. І по кордону з Білоруссю у нас станом на другу половину травня ситуація наступна. Створення, формування ударного угруповання наступального характеру не виявлено. Так, дійсно, деякі моніторингові пабліки інформують про те, що російські окупаційні війська, а також білоруська сторона, вони проводять підготовку для прийому ешелонів з технікою та особовим складом. Але є нюанс. Поки що це тільки повідомлення про підготовку. Після того, як в 2022 році росіяни вивели з території Білорусі свої основні ударні угруповання, вони неодноразово проводили спільні навчання. Ми повинні спостерігати за тим, яке саме угруповання, який саме контингент, яка кількість, з яким устаткуванням, з механізованою якою компоненту відправляються до Білорусі. І тільки з цього робити відповідні висновки. Давайте не попереджати події і заздалегідь говорити та панікувати, як це вже було. Після того, як в 2022 році з території Білорусі було виведено російський контингент, я неодноразово пояснював, що деякі події та інформаційні хвилі, які відбуваються, не мають нічого спільного з реальністю, а саме хвилі про наступ на Київ 2.0. Фактично, з 22-го року вже неодноразово такі хвилі були. Давайте дочекаємось хоча б якісь подій, що буде відправлятися хоча б на територію Білорусі з Росії, щоб робити висновки. А яка саме ситуація зараз в Білорусі, вона має наступний вигляд. Вздовж нашого державного кордону з білоруської сторони розгорнута десантно-штурмова дивізія, підрозділи 38-ї окремої десантно-штурмової бригади, наприклад, це в районі Ужево та Пінська, це Брестська область. Розгорнуті підрозділи 317-ї ПДБ, 103-го ОПДБР, це в районі Лечиці та Брагін і Зябрівка 2, це Гомельська область. Є підрозділи 5-ї окремої бригади спецпризначення СПП в районі Іванова, це Брестська область, та Приболовичі Гомельської області, а також 50 підрозділи 51-ї артилерійської бригади в районі Гомелі.
Разом з цим розміщено ще підрозділи реактивної артилерійської бригади 336 РАБР в районі Зябрівки. Загальна кількість сил та, в першу чергу, саме сил, які розміщуються вздовж кордону з боку Білорусі щодо північного плацдарму, це приблизно до 2000 особового складу. Також треба зауважити, що на території Білорусі перебувають досі найманці бувшої приватної військової компанії «Вагнер». Але їх не більше, ніж 500. Останнім часом кількість навіть зменшилась, їх не більше, ніж 400 одиниць, 400 тіл. І переважно вони займаються інструктажем та бойовою підготовкою з підрозділами або білоруської армії, або силових структур Республіки Білорусь. В принципі, повторюю, ознак того, що є загроза створення ударного угруповання, нема. Але Білорусь, вона, допоки Лукашенко є так званим президентом Білорусі, і допоки продовжується війна з російськими окупантами, Білорусь як була, є, так і буде залишатися небезпечною для нас зоною та ділянкою. Отже, це північна зона сковування, північний сектор сковування. І наприкінці зверну увагу на зону сковування, на яку не так часто звертають увагу, це північно-західна зона сковування, це кордон з Придністров'ям. Справа у тому, що тут також знаходяться відповідні сили та засоби Сил оборони України, так само як і з північним плацдармом, так само як і з північно-східною зоною сковування, який тут знаходиться саме для того, щоб попереджати будь-які загрози. Але станом на зараз загроз вторгнення з території Придністров'я в Одеську область, наприклад, з наступом на Одесу як варіант, мінімальні. На території Придністров'я знаходиться обмежений контингент росіян. Наступальних угруповань там зараз не формується. Самі по собі незаконні військові формування Придністров'я перебувають у бойовій готовності постійно, і це тягнеться вже з 2022 року. В свою чергу, підрозділи ОГРВ, так звані підрозділи ОГРВ, це російські миротворці, несуть службу в посиленому режимі, але переважно для того, щоб забезпечувати охорону такого об'єкту, як 1411 артилерійський склад в Колбасній, а також дуже важливий, як вони собі так уявляють, аеродром в Тирасполі. Тобто ніякого військового руху на території Придністров'я не відбувається. Найбільша небезпека, яка може бути саме в цьому регіоні, це соціально-політична дестабілізація та хаотизація, яку можуть спричинити проросійські сили на території Молдови, особливо з урахуванням того, що цієї осени в Молдові будуть проведені президентські вибори. І Росія максималізує усі зусилля для того, щоб дестабілізувати саме Молдову. Отже, друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що Росія намагається інформаційно зараз вкидати якомога більше інформації про те, що вони можуть розпочинати якісь дії щодо з території Білорусі на північному плацдармі, створювати різні інформаційно-психологічні операції щодо, знову ж таки, теми з наступом на Київ 2.0, щодо загроз для Одеси та Одеської області з боку Придністров'я, навіть такі шизофренічні сценарії, як висадження десанту з боку Чорного моря, що взагалі нереалістично і неможливо. А звісно ж, для того, щоб підсилити інформаційний ефект від своєї операції «Імітація» на Харківщині, вони можуть підсилити її саме діями в Чернігівщині або Сумщині. Ресурс для цих диверсійних дій менший, але все ж таки ресурс в них є. Але треба, знову ж таки, зберігати постійно критичне мислення і розуміти, що станом на сьогодні, вже тиждень, як відбувається їх епічний наступ на Харків, вони продовжують втрачати ресурс людський, механізований, не досягнувши серйозних якихось здобутків, наприклад, по напрямку на Вовчанськ, де бої продовжуються на північних околицях, і не досягнувши взагалі навіть межі Липців. З цього робимо відповідні висновки, що це було і навіщо воно було. Хоча про це заздалегідь, повторюсь, попереджали, і я неодноразово пояснював. Слава Україні! Слава нації!